Я вирішив, що єдине, от що мене таке заторкнуло і е, ну, чим от я можу займатися, напевно, це зараз я буду пробувати допомагати таким, як я, ветеранам, е, трішки адаптуватися в це життя. Я не скажу, що я адаптувався. От я, я проходжу оцей от процес адаптації, теж дуже важко. Коли я зустрічаю таку саму от людину, як, як я, мені є, є про що з ним поговорити. Мені, наприклад, от ми десь з дружиною десь, от як виходимо в місто, і досить часто вона мені каже, а що ти мовчиш? Я кажу, а про що мені говорити? Ну, от, я можу поговорити от, ну, там, про війну, я можу поговорити про те, хто, як, що. А тут я, ну, мене не було три роки. То я жив в посадках, я жив в окопі, я, я тут не жив, що тут не знаю. Як, як мені говорить мій товариш-психолог, от, він говорить мені про те, що до тебе це прийде з часом. Ну, тобто в тебе появляться інтереси, в тебе появляться зацікавленість. На даний момент от, я вибрав для себе, тому що я розумію, що е, щось робити мені потрібно, бо просто сидіти в якійсь ракушці, і дуже дякую, що є люди, от, ну, що от я попав. Ну, знаєте, як то кажуть, що Боженька він дає завжди, що ти маєш бути там, де от ти маєш бути, і тобі дає потрібних людей. Не кожен от хоче оцього шукати. Комусь просто там, а нема, то немає. І далі що проходить? Далі він закривається от свої ці бульбашки, е, що там, депресія, алкоголь, там, наркотики. Це все потім призведе до вспишки агресії, а всі, всі не такі, і от і всі, і мене ніхто не розуміє. І от щоб цього не було, напевно, ми, я зможу на своєму прикладі. Бо, наприклад, якби мені сказала про психолога навіть дружина, яку я дуже там кохаю і поважаю, це було би одне. Коли мені це сказав е, товариш, який це все пройшов, це зовсім інше. Ага, йому помогло, ну, значить воно поможе мені.